Не грайте мовчанку, будь ласка. Якщо ви образились на людину, якщо у вас є якась ситуація, в якій ви розумієте, що і далі начебто не можете, і вже спілкуватись не можете, і хто винуватий не зрозуміло, не замикайте це в собі. Тільки цим ви собі шкодите, нікому краще не зробите. Якщо ви розумієте, що ви не можете сказати це людині вживу, сідайте і прописуйте лист, який вам допоможе звільнитися від цього. Ця практика є звільнення від образ, негативу в мене вже на каналах. І я можу вам сказати, що просто сідаючи, виписуючи всі образи, всі недомовленості людині, все, що ви відчуваєте, ви себе звільняєте від цього негативу, який буде вас тягнути потім вниз, якому ви будете, знаєте, коли жуємо цю жвачку, треба так сказати було, ні, а так, а що робити далі, а взагалі, як дивитись в очі, що ви взагалі, от це все в голові, воно вас просто з'їдає. Ви зливаєте туди свою драгоцінну енергію. У нас її не так багато. Чи вмієте ви її повноцінно так, в себе потім наповнювати цю енергію? Тому таким чином, написуючи цей лист, ви можете це спалити його чи порвати на маленькі кусочки. І якщо хочете, написати лист вдячності людині після цього. Можуть підійматися різні емоції. Вони можуть бути дуже негативні, злість, агресія, але випускаємо це все наружу. Не тримайте це всередині. І, звісно, ще класно представити людину перед собою, ніби фантом, так? І це все сказати. Можете закритися наодинці, вголос проговорити, прокричати, просто проговорити це. І ви вже теж собі допоможете цим. Але обов'язково, якщо у вас підіймаються прямо агресивні стани, дихайте глибоко, пийте водичку, не забувайте, що не треба себе прямо так от внутрішньо ковиряти. Звільнилися від негативу, попили водички, чайку, все, і пішли далі жити своє життя. Повірте, коли ви від цього звільнитесь, ви в першу чергу допомагаєте не тільки собі, а ще й тій людині, якою ви взаємодіяли. Навіть якщо це батьки, діти, чоловіки, жінки, чи хтось там взагалі там, не знаю, незнайомець якийсь, який там десь щось вам ляпнув, і ви вже зчепилися, тому що всі на нервах були, так, в магазині. Все це допомагає. Це допомагає вам звільнитись. І якщо ви можете, це ваша рідна людина, можете сказати вслух, проговоріть, повірте. Якщо ви будете проговарювати, знаєте, з точки «а ти винуватий», у вас нічого не вийде. А якщо ви будете казати з точки «я повідомлення», коли ми кажемо «ти знаєш, я себе відчуваю так погано, коли ми сваримось на цю тему, коли ми не чуємо один одного, чи коли так і так, з точки я, так, що мені погано».